Друзі, вітаю вас в цей день, 7 серпня, середа. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю як актуальні. І, безумовно, сьогодні поговоримо про наступ українських військ на Курськ, так само про те, в чому зізналась Камала Харріс демократам, і це зізнання, мабуть, багатьох, я думаю, що так навіть шокувало, <laughs> вони такого не очікували, але це є. І так само скажу про те, що відбувається, кілька слів на фронті. Про це і не тільки за мить буквально, але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, поставте лайк всі, і хто підписався і не підписався цьому відео, будь ласка, дзвіночок, щоб мати оновлення про те, що на каналі. Залишайте ваші коментарі і ставайте спонсорами каналу для того, щоб підтримувати україномовну аналітику в Ютубі. Буду вдячним вам. Отже, українські сили 6 серпня, ну, немає принаймні зараз офіційного, давайте скажемо вже точно визнання, що це Збройні сили України, але ми розуміємо прекрасно, що з території України, вочевидь, на бронемашинах, на техніці здійснили прорив, що це саме Збройні сили, сили оборони, їх підрозділи. Доволі таки масштабний прорив в бік населеного пункту Суджа. Була і техніка, застосовувалися і засоби ППО. Власне кажучи, і вдалося збити щонайменше один гелікоптер, зараз верифікований, це ударний російський Ка-52 «Алігатор» бойовий. І так само є інформація про Мі-8, так само російський гелікоптер, який вдалося збити, які летіли для того, щоб атакувати Сумщину. Тож це хороший знак, що їх вдається збивати. І ось вони прорвалися в Суджу, винесли там рештки тих, хто залишався із російських військ, взяли полонених російських строковиків, які, безумовно, так само поповнять наш обмінний фонд, щоб потім повертати наших людей додому. І закріпились на позиціях певних. Росія намагається витіснити, але, очевидно, наші сили, скажімо так, плани наших військ це не входить. Чим характерна ця атака і чим вона відрізняється від попередніх виходів РДК, Легіону Свободи Росії, Сибірського батальйону в масштабності? Тобто вона більша, тут задіяно так само і важке озброєння, вона в тому числі характеризується тим, що чисельністю помітно дещо більше і масштабами. Отже, є сподівання, що, можливо, вдасться розширити цей простір. Взагалі, зрозуміло, що яка склалась ситуація. Тут треба сказати перед історією.
Ви пам'ятаєте, що в травні, ну хто слідкує за моїм каналом, я про це розповідав, звідки ворог може готувати наступ на Сумщину. Я говорив, що це населений пункт Суджа, де ворог створив своє угрупування і з нього виділив наступальне угрупування військ, яке було і знаходилося там. Стан готовності до наступу був 29 квітня. Вони відтермінували, а потім не змогли взагалі наступити, тому що була потрібна їхня підтримка на Харківщині, де угрупування військ «Сєвєр», яке почало наступ на Харківщині, не впоралося, тому що наткнулося на злагоджену і ефективну українську оборону там. Отже, тоді вони вимушені були передислоковувати свої сили. А до цього російські війська прагнули наступати якраз на Сумщину з двох місць з Росії. Одне – це з Курської області Суджа, де було виділено і сформоване угрупування. Інше – це з боку Грайворона Білгородської області в бік Великої Писарівки на Сумщину. Такі були плани агресора. Поряд з цим ворог активно обстрілював, та й зараз обстрілює артилерією Сумщину, фактично прикордонні райони. Звідти Україна евакуйовувала людей з населення, з громад, які там. Там почали діяти російські диверсійно-розвідувальні групи все частіше. І ризики того, що вони можуть проникати на територію України саме з Курської області до Сумської області, зберігалися, вони були значні. Але знову ж таки Україна серйозно зіпсувала плани ворога. Російське командування було вимушено ухвалювати рішення про те, щоб укріпити свій контингент в Вовчанську, підтягувати додаткові сили, зокрема, знімати і посилювати угрупування військ «Сєвєр» за рахунок тих, хто знаходився і в Курській області, і, відповідно, вони не пішли. Але їхня присутність зберігалась і в Суджі, і в довколишніх населених пунктах, і ризики того, що ворог буде задіювати свої сили для ДРГ на Сумщині, був високим. Так само і те, що вони обстрілюють Сумщину. Відповідно, треба це зменшувати. Відповідно, треба продемонструвати Росії, що не тільки вони можуть створювати санітарну зону, а що й Україна. І тепер дивіться, цей наступ дуже важливий, він був потрібний. Це флангова атака з метою, коли ворог дещо перемістив свої сили, коли вони залишили певні контингенти для того, щоб діяти як ДРГ, кошмарити там наше місцеве населення, що вони роблять час від часу. І в цей момент фактично українські сили здійснюють прорив доволі таки вдало кордону з метою просування вперед, там, де ворог цього не чекає. Ось це дуже важливий момент. Ми, пам'ятаєте, я говорив про контрудари. Я про це говорив на своєму каналі. Мета цих контрударів, коли ворог активно атакує на сході, це спробувати Розтягти їхні сили, відволікти їхню увагу, змусити їх передислоковувати ті ж самі резерви, ті ж саме угрупування військ, підрозділи, які могли бути теоретично завтра чи через тиждень перебазовані на схід, де тривають активні бойові дії. Наше завдання – змушувати ворога передислоковувати ці сили, наприклад, на той же Курський напрямок, на інші, де немає зараз таких активних бойових дій, і знімати тиск з інших напрямків. Навіть будь-який гелікоптер, Мі-8, Ка-52, щонайменше два танки, які знищили українські FPV-дрони Т-62, які Росія перевозила там на тягачах, бронемашини і так далі. Це все те, що вже не з'явиться на фронті, на жодному напрямку. І це добре, коли в нас є можливість це знищувати дистанційно, коли воно ще не долетіло чи не доїхало до фронту. І ворог несе такі втрати. І вимушений з цим щось робити. Зараз думати, яким чином зупиняти. Адже ситуація, вона триває, і вона продовжує перебувати в динаміці. Ну і ворог продовжує думати, а що йому це з цим робити? Вони там бідкаються, що українські сили підтягнуть резерви, що ЗСУ все більше збільшують присутність на кордоні Сумської, Курської областей і так далі. Нехай бідкаються. Ідея абсолютно правильна. Нанести контрудар. І тут два варіанти було. Або це робити на лівобережжі Херсонщини, де зараз є труднощі із цим, тому що це форсування Дніпра і так далі. Або це зробити в напрямку якраз Росії, в напрямку Білгород-Курськ. І ось те, що було обрано безпосередньо зараз Курськ, це правильно. І оперативно, і тактично, і стратегічно. Це правильні дії, які мали на меті розтягти ворога, нанести йому втрати і фактично, ну, знаєте, поставити його в позицію. Навіть коли б наші сили відійшли, це не означає, що ці території треба на цих територіях стояти постійно. Ні. Те, що називається наїзди, зайшли, розтрощили якісь склади з боєприпасами, знищили їхні передові групи, знищили якісь їхні загони, знищили кілька танків, гелікоптери, техніку, якісь будівлі і споруди, де знаходяться військові частини чи об'єкти ФСБ, МВД їхні, і все. Відійшли, взяли полонених ще й для поповнення фонду. Ось таким чином це мало би працювати. І ще цікавий момент, що не треба забувати, що під Курськом, в Курчатовому, знаходиться Курська АЕС. І там, до речі, минулої ночі пролунали якісь вибухи саме в Курчатовому. Фіксували їх там місцеві жителі. А Курськ уже, до речі, ну, вже мав би звикати до того, що по них прилітає, особливо за минулі 2-3 тижні, доволі таки активно по їхніх військових об'єктах, по їхніх частинах. Ну, а як ви думали? Не треба було починати війну проти України. І тут я не втомлююсь повторювати, але дуже доречно. Посієш вітер, пожнеш бурю. От Путін посіяв вітер своїм агресивним вторгненням, тепер пожинає бурю, тому що війна переноситься на територію Росії. Як зазначив президент України Володимир Зеленський про те, що в липні Україна вже по території Росії випустила більше дронів, ніж Росія по Україні. І далі буде тільки більше і тільки частіше. Це вже очевидний тренд. Крім того, будуть летіти і ракети, як летіли вони на Курщину, оскільки президент України так само сказав, що рішенням Ставки доручено збільшити фінансування і видатки на фінансування ракетної програми, яка нам дуже потрібна і яка так само посилюватиме і буде робити ще наші атаки по військових об'єктах на території Росії ще більш ефективнішими. Тому це важливий момент. Отже, всі ці дії, вони в правильному напрямку. Наскільки вдасться українським силам закріпитися, наскільки вдасться продовжити цей рейд або повторювати подібні рейди, звичайно, покаже час і покаже бойова обстановка. Але хотілося б, щоб це було частіше. Це має працювати. Тобто, розумієте, ми маємо, накопичивши певні сили, тим, хто скаже зараз, от у нас на сході, в районі Нью-Йорка і торецька ситуація не дуже. Я знаю. Але треба розуміти, що це спосіб нанести контрудар там, де ворог не чекає, нанести йому збитки, втрати. Щодо АЕС не знаю, які плани. Можливо, щодо Курської АЕС плани встановити над нею контроль українських військ і фактично вимагати звільнити ЗАЕС, ну, в Енергодарі. І розміняти, сказати, слухайте, от давайте зупинимо це. Ви віддаєте ЗАЕС і йдете звідти, ми йдемо з Курчатова. Можливо, але для цього, звичайно, потрібна значна кількість сил, це не так просто зробити. Але сам факт, що це відбувається, сам факт, що там місцеві, вони не знають, що робити, куди ховатися, сам факт, що ворог знищується на своїй території, а не на території України, це вже дуже добра ознака і тенденція, тому буду спостерігати за ситуацією і вас інформувати. Але атака проведена в правильний момент, в правильні місця. Зрештою, треба було вже розгромити цю групу, яка знаходилася в Суджі, ще її залишки, тому це абсолютно правильні кроки. Тим часом Камала Харріс уже офіційно буде висунута кандидатом на пост президента від Демпартії, 99% голосів делегатів під час віртуального поіменного голосування. І Гарріс обрала так само кандидата віце-президента, ним став губернатор Міннесоти Тім Волц, ліберал. Ну, цікава постать, звичайно, але ось що цікаво.
Гарріс заявила, що він привнесе в принципове лідерство в кампанії. При цьому CNN з посиланням на джерело повідомляє, що Гарріс у телефонній розмові сказала Волцу, що вони аутсайдери на цих виборах. Ну, цікаве зізнання, звичайно. Тобто прояв невпевненості, чи вона це сказала з тим, що, слухай, ми аутсайдери, тим цікавіше нам буде в цій гонці, і тим цікавіше, зрештою, буде перемогти, вибачте, і принести в табір демократів перемогу, чи це означає дещо інше, що Харріс вважає, що дійсно аутсайдер. Цікаво, але принаймні, знову ж таки, вкотре Харріс поки що не озвучує позиції по Україні. Хотілося б вже зрештою почути, час іде, можливо, вже коли вона остаточно офіційно із своїм кандидатом в віце-президенти вийде і буде говорити про внутрішню зовнішню політику, безумовно згадають про Україну. Тому що від Трампа так чи інакше, від його оточення дуже багато публікацій, ну а зрештою Харріс. Бо мене не задовільняє думка, от аналітики пишуть і кажуть про те, що Харріс буде проводити політику Байдена по відношенню до України. Це добре, хоча не в усьому вона була рішуча, давайте визнаємо. Десь бракувало цієї рішучості, якої потрібно зараз, я скажу, а чому про це американський Forbes написав. Але все ж таки хочеться почути саме від неї, не від аналітиків, не від інтерпретацій, а якою буде позиція щодо України. Це було б цікаво, але те, що вона вже проявляє невпевненість, говорячи про те, що аутсайдери, ну, бачите, цікавий момент. Так от про нерішучість. Видання Forbes написало не дуже приємно. От мені не дуже було, не те, що приємно, важко було це читати, знаєте, дуже. А ось я вам скажу зараз, що саме важко. На початку літа Україна мала унікальний шанс знищити десятки російських бомбардувальників Су-34 на авіабазі у Малишево. Проте США не дозволили бити, бо боялися ескалації. Про це пише видання Forbes. Розвідка дізналася, що 47-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк Росії поставив десятки винищувачів-бомбардувальників Су-34 на авіабазі Малишево. Таких літаків, от, і, власне кажучи, тут саме з них Росія запускає керовані авіабомби. Україна просила США дати дозвіл на використання ракет «Атакамс», які російське ППО не могло б збити, але у Вашингтоні остерігались ескалації і відмовили. Невдовзі Росія перемістила літаки в інше місце. Ну, що ж сказати, що тут скажеш? На жаль, нерішучість, зволікання, які все більше, от ви мені пишете там в коментарях, буває, коли я сказав, що ситуація на фронті змушує, зокрема, і президента згадувати про план Б, можливий, про те, що нам треба на справедливих наших умовах, але швидше закінчити війну, в тому сенсі, що нам потрібна підтримка. І попри те, що наші сили оборони блискуче діють і в обороні, і наносять удари, і діють все, але нам обмежують, нам зв'язують руки. І без цього нам ще важче, тому що це дає можливості і шанси Росії продовжувати цю війну, затягувати цю війну, наносити удари по українській території. І ось тут, звичайно, що українські сили не можуть в повній мірі. Мали би ми зараз, застосували б ми ці атакамси, не тільки б так, як в Морозовську були б знищені літаки Су-34, а й там. Можливостей у ворога однозначно стало би менше, кабів би стало менше, це вплинуло би на фронт, ми би швидше зупинили ворога. Ось що треба розуміти. А так складається враження, що ні, нехай війна триває так, як вона триває, зупиняйте російську армію, сточуйте її сили. Коли вона остаточно зупиниться і українські сили не можуть перехопити ініціативу, ну сідайте за стіл перемовин, і щоби Путін не програв начебто, але й не переміг, бо його перемоги точно ніхто не хоче. Але і щоб завданої поразки сильної не було. Ось така позиція. Ну, сподіваюся, що вона зміниться після виборів президента США і буде дещо іншою, власне кажучи. Ну і на завершення про фронт. Непроста ситуація в районі Нью-Йорка, Торецька, ворог суне, намагається розвинути темп, використовує перевагу в вогневому впливі і в силах. Але зараз головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський на фронті, звідти доповідав на ставку президентові про те, що вживаються заходи для того, щоб діяти таким чином, проявляючи гнучкість, і тримати позиції, не давати ворогові просунутись, але в той же час, разом з тим, коли ситуація така, що вона дуже важка і треба берегти особовий склад, то відходити з позицій, не стояти до останнього для того, щоб зберегти боєздатність наших військ і, зрештою, цього ворога зупинити. А він буде зупинений нашими силами, які героїчно і самовіддано тримають удар в складних умовах. Тож честь, пошана і хвала Збройним силам України, силам оборони України, подяка їм. А ви бережіть себе і слава Україні!